Закриваємо очки. Легка посмішка у вас на обличчі. Глибоко вдихаємо і видихаємо. Зводимо ручки перед собою в молитвеному жесті на рівні серця. Можете схилити свою голову в поклоні вищим силам. І давайте всі попросимо, виразимо такий намір, звертаючись до вищих сил. Я прошу Творця моєї душі, своїх вищих духовних наставників, своїх ангелів-охоронців, архангелів і всіх вищих духовних істот допомогти мені у зціленні душі і тіла від усіх низькочастотних, деструктивних, дисгармонічних енергій, інформацій і вібрацій, які я осознано чи неосознано породжувала чи породжував протягом всього свого земного життя і, можливо, в минулих втіленнях. І нехай всі процеси зцілення пройдуть максимально комфортно, ефективно, благоприємно для мене, моїх рідних і близьких і всього Всесвіту. Нехай буде так. Так воно і є. Ще раз глибоко вдихаємо, видихаємо. І зараз зводимо ручки в молитвеному жесті перед собою, склоняємо голову і проговорюємо. Я щиро прошу вибачення і приношу своє каяття і розкаяння за те, що я осознано чи неосознано руйнував чи руйнувала простір навколо себе своїми думками, діями, словами, руйнівними емоціями.
Я прошу вибачення за засудження. І зараз подумки згадай, чесно і відверто, кого ти засуджував чи засуджувала. Пройдись по своєму життю, по лінії свого життя. Починаючи з осознаного дитинства, коли ти себе пам'ятаєш, і до сьогодення. Чесно і відверто собі признайся, кого ти засуджував чи засуджувала. І подумки проговори: я від чистого серця прошу вибачення за те, що я йшла чи йшов проти планів Творця і засуджувала. І подумки проговори, або згадай тих людей, до кого було засудження, критика. Я щиро прошу вибачення у всіх душ, до кого в мене було засудження. Я розумію, що цим я народжувала чи народжував дисгармонію у Всесвіті і енергію війни. І нехай в абсолютній вселенській любові будуть зцілені і погашені у високих частотах енергії любові, абсолютної вселенської любові Творця. Всі енергії критики, засудження, ненависті, руйнівних емоцій, гніву, роздратування, тривожності, страхів, образ. Я щиро вдячний чи вдячна кожній душі, яка зустрілась на моєму шляху, за те, що вона виступила вчителем для мене. І осознайте, що всі люди, які зустрічались на вашому шляху, вони були великими вчителями. І зазвичай найбільші наші вчителі – це ті, хто нас дратує, з ким ми не погоджуємось, хто дуже строгий до нас.
Я від щирого серця прошу вибачення за критику себе, за невдоволення собою, за те, що я вважав чи вважала себе недосконалою чи недосконалим. Я щиро прошу вибачення за це. Я щиро прошу вибачення за всі свої страхи, через які я зупиняв чи зупиняла себе, а потім критикував і критикувала за те, що не справився чи не справилась, і тим самим також породжувала енергію війни. Глибоко вдихаємо, видихаємо. Зараз я приношу своє каяття і розкаяння за те, що я була нечесна з собою. Носила маски чи носив маски, стараючись бути краще, ніж є насправді, обманюючи себе, я знову не сприймав себе такою, яка я є, чи таким, який я є. І знову йшов проти волі Творця. З цього моменту я дозволяю собі бути собою. Легка посмішка у вас на обличчі, обійміть ручками грудну клітинку, своє серце і проговоріть: я дозволяю собі бути собою, бути такою, яка я є, чи таким, який я є, творінням Господа, провідником енергії. Я дозволяю іншим людям бути собою і проявлятися так, як їм хочеться проявлятися. І я щиро прошу вибачення за те, що я когось осознано чи неосознано могла принизити своїми словами, діями, думками, поступками, осознано чи неосознано. А ще я щиро вибачаюсь, якщо я когось спровокував чи спровокувала на заздрощі, на обман. І зараз зробіть глибокий вдох і видихаємо.
І знайдіть всередині себе, в найбільш зручному куточку вашої душі, точку, в якій світить сонечко. Енергія абсолютної вселенської любові, яка випромінюється всередини вас. І знайдіть цю точку і уявіть, як це внутрішнє сонечко розсіюється навколо вас, а разом з ним розсіюється енергія прийняття Всесвіту. І ви дозволяєте собі проявлятися так, як вам хочеться. Іншим людям ви дозволяєте бути собою. І ви приймаєте цей світ таким, який він є, навіть якщо він десь недосконалий. І в цій недосконалості ми також вчимося. І ми також пізнаємо. І можете погладити себе, Надюшка себе обійняла, да, як дівчинку маленьку, да, і проговорити собі, що я дозволяю собі бути собою. Я дозволяю собі бути щасливою чи щасливим. І я прошу благословіння вищих сил на зцілення всіх руйнівних енергій. І нехай процеси зцілення відбудуться <coughs> максимально сильно, максимально потужно, наскільки це можливо на зараз. Легка посмішка на обличчі, відчувайте внутрішній потік енергії. Відчувайте захист вищих сил. З легкою посмішкою відчуйте, як зверху вниз на вас спускається чистий біло-золотий потік світла, енергії Творця вашої душі. Чиста, високочастотна енергія, в якій будуть зцілені будь-які руйнівні енергії. І ти проговориш: з цього моменту я знаходжусь в любові і благості, в енергії високих частот. І нехай ця енергія розповсюджується навколо мене. І вся енергія, яка вивільниться в процесі нашої практики, піде в максимальне зцілення і максимальне во благо всій нашій країні, нашій Україні, піде во благо всім страждущим, всім, хто потребує енергії зцілення, хто потребує енергії любові.
Нехай вона піде во благо і в зцілення всіх поранених, всіх, у кого є душевні рани, душевний біль. І зараз з легкою посмішкою на обличчі уявіть, як біло-золотий потік енергії починає наповнювати всю нашу країну, всю Україну, особливо південні області. І далі східні області, північні області, західні області. І ви проговорюєте, нехай світло Творця, енергія високих частот, абсолютної вселенської любові, прийняття і вдячності заповнює простір всієї нашої країни. І в цих енергіях відбувається зцілення ненависті, злості, агресії. Зараз уявіть собі всіх росіян і проговоріть: вибачте мене, будь ласка, якщо я, моя сім'я, мої родичі або предки образили вас на рівні думок, слів, поступків або поведінки, осознано чи неосознано. Я щиро від свого імені і від імені всього свого роду прошу у вас пробачення. І нехай всі енергії між нами будуть приведені в баланс, гармонію та рівновагу. Я дозволяю вам бути щасливими і жити своїм життям. А у нас своє життя і своє право на щастя. І по кону свободи волі Всесвіту я забороняю паразитувати на моїй енергії і на енергії моєї родової системи. Уявіть, як ви зараз таким енергетичним світловим коконом Починайте закривати простір навколо себе, усі відтоки енергії прибирати, всі точки входу руйнівних енергій закривати. І вся ваша родова система, а разом з нею ми як єдиний механізм і в Україні закриваються точки входу руйнівних енергій. І проговорюємо, що я священністю волі своєї душі закриваю всі точки входу руйнівних енергій, низькочастотних енергій, паразитарних енергій, які були нав'язані мені, моїй родовій системі через обман, ілюзію, лицемірство. Глибоко вдихаємо, видихаємо, і нехай процес зцілення продовжується до максимально можливого на зараз. І 5 хвилин відпочиваємо. 5-10 хвилин треба трошки погуляти. Глибоко вдихни. Якщо є, як ви відчуваєте, якщо хочете, можете піти помити ручки по локоть водичкою.